Привіт, друзі! З вами Юлія. Сьогодні ми подивимося, що ще цікаве і корисне можна позбирати для фіточаїв в цьому мальовничому місці. Сонечко вже піднялося і палить на повну міць, а ми підемо далі. А це що за рослинка, впізнаєте? Це полин гіркий. Трава входить до складу жовчогінних і апетитних чаїв. Виділений з полину препарат хамозулен має протизапальну і спазмолітичну дію і використовується при опіку рентгенівськими променями, екземі, ревматизмі та бронхіальній астмі. Ммм, який аромат! У народній медицині квітучі пагони застосовують при шлункових хворобах, хворобах нирок і печінки, головному болі, від глистів, кашлю. Вважається прекрасним засобом при лікуванні недокрів'я, геморою, кишковій хворобі. Зовнішньо його застосовують при ударах, пухлинах, мозолях для промивання ран. Полин гірку я використовую в трітчатці при боротьбі з паразитами. В цьому відео я вже розказувала про це.
Если вы обращались к травникам, то услышали о таком сборе, как тройчатка. Это лекарственный сбор, состоящий из таких горьких травок, как пижма, полынь и гвоздика.
Хочу додати про полин, що його п'ють для схуднення. Використовувати рослину для схуднення можна в чистому вигляді. Курс лікування тиждень. Суху траву потрібно змолоти в кавомолці. Три дні вживати по третині чайної ложки двічі на день. Наступні чотири дні п'яту частину чайної ложки двічі на добу. Протипоказання. Надмірне використання препаратів з полину може призвести до хронічних отруєнь і ураженню центральної нервної системи.
Полин має такий сріблясто-зелений колір і характерний такий аромат, гіркий такий.
Збирають нездерев'янілі верхівки стебел на початку цвітіння, зрізуючи їх серпами або ножами. Листки збирають до цвітіння, зриваючи їх без черешків. Йдемо далі. Надзвичайне соняшникове поле. До них я потім дійду. А оце що таке? Це осот польовий або рожевий осот. Його використовують у медицині як протизапальний, ранозагоювальний, кровоспинний, потогінний засіб. Вітамін С, який міститься в даній рослині, позитивно впливає на нашу нервову та імунну систему, зміцнюючи їх структуру. Також алкалоїди, що містяться в будяку, відновлюють стінки судин, стабілізують тиск, знижують температуру. Каротин допомагає вивести небажані нестійкі хімічні частинки. Це зменшує можливість захворіти онкологічними захворюваннями. Ще він сприяє відновленню обмінних процесів в організмі, уповільнює старіння. Корінь цієї рослини позбавить від шлунково-кишкового захворювання, досить зварити з нього настій або відвар. Також він допомагає при подагрі, ревматизмі, Усуває біль у шлунку. Щоб приготувати лікувальну настоянку, потрібна одна чайна ложка подрібненого кореня будяка. Вибираємо відповідний для варіння посуд, наливаємо в нього склянку води, туди ж висипаємо натерті частки кореня і ставимо на газ, кип'ятимо протягом десяти хвилин. Потім даємо охолонути, готовий лікувальний відвар пропускаємо через марлю. Його слід використовувати лише за півгодини до прийому їжі, вживати п'ять разів на день по одній столовій ложці. Крім того, отриманий засіб можна використовувати для лікування зубного болю. Готовим відваром полощуть порожнину рота кілька разів на день. Серйозних протипоказань до застосування осоту немає. Однак не варто вдаватися до застосування вагітним жінкам, людям, схильним до виникнення алергічних реакцій, пацієнтам з індивідуальною непереносимістю. Годуючим груддю жінкам можна пити чай на основі цієї трави, але не пізніше, ніж за тридцять хвилин до початку годування.
Подивіться, яка гарна краса, яке соняшникове поле.
Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна, таке цвітіння, гарне, золоте, а квітка величенька і ніжна-ніжна. На синім тлі небеснім чарівна, бо ж скільки бджіл до неї прилітає, приваблює всіх запахом вона, і до людей неначе промовляє: любіть свій край, природу чарівну, бо все тут в Україні миле і світле, любіть цю землю, рідну і одну, усе тут для людей розквітле. І я дивлюся на дзвінку росу, що виграє в пелюстках веселкова, приймаю серденьком усю красу, і на душі так райдужно чудово.
Соняшники завжди крутять свої голівки за сонцем, тому ніяк не можу сфотографуватися з ними. <laughs> Це мені треба на сонце дивитися.
А це щавель кучерявий, яким лікувалися ще древні індіанці. Він лікує дизентерію, цингу, поліпшує стан Ж К Т. Його коріння мають в'яжучі властивості, а вживання листів спасе вас від нудоти та печії. Листя, накладені на порізи і рани, прискорюють їх загоєння. Компреси з настою трави щавелю кучерявого наші предки прикладали на різні пухлини, в тому числі і на ракові. Корінь – найцінніша частина. Лікує гінекологічні захворювання, допомагає при анемії, загрозливому аборті, як сечогінний засіб при нефриті, циститі, уретриті, при болі в області серця, а також геморої або ревматизмі. Товчені коріння і листя мають протипаразитарну дію. Лікування туберкульозу легенів. Одну столову ложку коренів щавелю залити одною склянкою окропу, кип'ятити протягом п'ятнадцяти хвилин на слабому вогні, потім процідити, пити відвар по півсклянки три рази в день після їжі.
Пекло починається. І ми зараз з вами подивимося, що це тут росте ще. Я зйомку вела вранку, а ось це я побачила тільки зараз. Що це за квіти? Давайте подивимося. Дуже схоже на дику мальву. Такі ніжно-рожеві квіточки. Зараз я переверну камеру. Дивіться, які квіточки гарні.
Це алтея лікарська або проскурняк лікарський.
Такі бубочки ще будуть квітнути. Але вона не як мальва. Мальва прямо стояча все ж таки, а ця зразу лежить, стелиться.
Згадується в працях стародавніх лікарів Пліній, Теофраст, Діоксарид. На початку дев'ятого століття Карл Великий видав наказ про вирощування лікарських рослин, в тому числі і алтеї. Східні слов'яни при легеневих захворюваннях використовували різні лікарські рослини – малина, липа, чебрець, солодка, але найбільш популярною, за свідченням багатьох джерел, була алтея лікарська. Препарати алтеї використовують як протизапальний, обволікаючий, відхаркувальний засіб при катаральних станах дихальних шляхів, а також при проносах, гострих гастритах і ентероколітах. Вона входить також до складу грудного збору. З трави виготовляють препарат мукалтин, який застосовується як відхаркувальний препарат при застуді та інших гострих і хронічних захворюваннях горла та верхніх дихальних шляхів. Корені алтеї лікарської також використовують в кулінарії, квіти для фарбування вовни. Для приготування чаю з алтея дві чайні ложки подрібнених коренів заливають двісті п'ятдесят мілілітрів холодної води, настоюють протягом тридцяти хвилин, помішуючи. Така технологія обумовлена тим, що при кипятінні крахмаль, яким багаті коріння, перетворюються в клейстер. Потім настій взбовтують і проціджують через марлю. Пити краще трохи підігрітим, маленькими ковтками. Побічні дії. При тривалому застосуванні можуть з'явитися нудота і блювота, можливі алергічні реакції. Протипоказання до прийому алтеї лікарської – індивідуальна непереносимість. Друзі, на сьогодні у мене все. Якщо було корисно, вподобайте це відео. Вам не складно, а мені приємно. Підписуйтеся, пишіть відгуки, а також не забуваємо, що завдяки Зе Се У ми все ще живі. Давайте будьмо вдячними і допоможемо гривнею нашим бійцям і прискоримо нашу перемогу. Я вас обіймаю. З вами була Юлія. До зустрічі!